Ти зараз дивишся це відео і навіть не підозрюєш, наскільки нереально працює твоє тіло. Я підготував для тебе 6 неймовірних фактів про людське тіло. Подивись всі та напиши в коментарях, про які факти ти не знав. Факт перший. Твоя шкіра – найбільший орган. У дорослої людини її площа може сягати близько 2 квадратних метрів. Вона захищає від мікробів, ультрафіолету, втрати води і постійно оновлюється. За місяць ти буквально змінюєш оболонку, навіть якщо не помічаєш цього. Факт другий. Сигнали в нервах рухаються швидше за спортивну машину. Деякі нервові волокна проводять імпульс зі швидкістю понад 100 метрів на секунду. Тому ти встигаєш відсмикнути руку від гарячого ще до того, як усвідомиш, що було гаряче. Факт третій. Уночі мозок переходить у режим прибирання. Під час глибокого сну активується система, яка виводить продукти обміну з нервових клітин. Якщо постійно не досипати, це сміття накопичується, і ти прокидаєшся з розбитою головою, навіть якщо спав достатньо годин по цифрах. Факт четвертий. Твоя кровоносна система могла б обвити планету. Якщо скласти всі судини в одну лінію, загальна довжина буде тисячі кілометрів. Все це, щоб доставити кисень і поживні речовини до кожної клітини, від мозку до кінчиків пальців. Факт п'ятий. Імунітет має пам'ять. Коли ти зустрічаєш вірус або бактерію, частина імунних клітин запам'ятовує ворога. Тому при повторній зустрічі реакція швидша і сильніша. Це та сама логіка, на якій працюють щеплення та захист від важких форм інфекцій. Факт шостий. Твої м'язи працюють навіть тоді, коли ти сидиш. Щоб просто утримувати поставу, очі, дихання, рух кишківника, організм задіює десятки груп м'язів. Тому нічого не роблю, але втомлююся інколи означає не лінь, а те, що тіло реально працює 24 на 7. Ти не просто організм, ти високотехнологічна жива система, яка щосекунди виконує те, що будь-якому комп'ютеру й не снилося. Лайкни це відео, підпишись на канал та до зустрічі в наступних відео. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.